100 бронежилетів для українських прикордонників. Такий подарунок чернігівським військовослужбовцям зробив благодійник. Більшість бронежилетів 4-го класу захисту. Вони українського виробництва. Їх виготовляють в місті Ворзель під Києвом.
Тієї кількості бронежилетів, яка необхідна зараз для охорони державного кордону і захисту наших військовослужбовців, її на даний час було недостатньо. Отримавши 100 бронежилетів сьогодні в подарунок, я думаю, що весь персонал, який залучається, якому конче необхідно захиститися, він буде захищений цими бронежилетами.
Сьогодні дуже загострена ситуація в нашій державі, практично йде війна. На сході країни вже пролилася українська кров. Сьогодні в армії не вистачає ні бронежилетів, ні взуття, будь-якої амуніції не вистачає. Тому ми вирішили сьогодні допомогти прикордонникам, тому що саме вони відповідають за кордон нашої держави, за те, щоб ворог не пройшов на українську землю.
За подаровані бронежилети прикордонники вдячні. Приміряли, кажуть, не важкі.
Він важить близько 9-9,5 кг. Ну, витримує попадання кулі 5,45 та 7,62 мм з автомата Калашникова.
Чернігівські прикордонники охороняють більше 400 кілометрів державного кордону. Кажуть, поки що ситуація спокійна та контрольована, але пильності не втрачають.
Ми активно працюємо по непропуску, не наданню дозволу на в'їзд в Україну громадянам Російської Федерації, якщо підозрюємо їх у певних діях по дестабілізації обстановки на території України. По суміжній стороні ми зараз не фіксуємо масового відведення військ, такої інформації в прикордонному загоні немає. Але певні переміщення одиниць техніки від державного кордону, про такі певні переміщення нам відомо, інформація надходить.
Подаровані бронежилети будуть розподілені на українсько-російську ділянку кордону в межах Чернігівської області.